День поминання всіх святих запровадили, коли християнство почало поширюватись на північ Європи. В Україні цей день почали відзначати греко-католики з 18 століття. 1 листопада усі вірні йдуть на кладовища, а у храмах відбуваються богослужіння.
Можна так сказати коротко, що це є день ангела всіх людей, які живуть на землі, бо кожен з нас має якогось свого охоронця, так само і покровителя в небі. 2 листопада це є день всіх померлих, молимося за всіх наших померлих. І тому церква заохочує, щоб в ті дні особливо приходити на наші кладовища.
Тож у ці дні на львівських кладовищах людно. Мешканці прибирають могили родичів, моляться, згадують минуле.
Завтра день всіх святих. І завтра свято, то завтра з мьотлами, ну, не бажано ходити. А так, що як таке свято, і ми пізніше день задушних 2 листопада, то ми просто завжди прибираємо, щоб на завтра було чисто, щоб віддати дань.
Православна церква День святих не відзначає, вона має кілька днів поминання померлих.
Це є в суботу м'ясопусту напередодні Великого посту, друга, третя, четверта субота Великого посту, потім Троїцька поминальна субота і Димитрівська поминальна субота, яка цього року буде через 2 дні, 3 листопада.
Хоч православна церква Дня усіх святих не відзначає, її духівники наголошують, поминати можна щодня, і тому додатковий день поминання не шкодить. Останнім часом українці дедалі більше починають захоплюватися святом Хеллоуін, яке дуже гучно відзначають в Америці у ніч з 31 жовтня на 1 листопада. Але церква таких святкувань не схвалює.
Не хочу тут вжити такого острого слова, такий комічний спосіб. Воно не має жодного характеру з духовним пережиттям цієї задуми. Бо це задума над моїм майбутнім, яке є в вічності, буде, тому що душа не смертельна. І я маю задуматися над тим, як я маю прожити своє життя, щоб до цієї вічності попасти. А святі, вони є для нас прикладом.
Аби усі охочі змогли дістатися кладовищ, у Львові курсуватиме додатковий транспорт.
Ми звернулися з проханням до перевізника ПАТ ЛАТП 14630, який обслуговує 38-й маршрут, кінцевою зупинкою якої є туб-лікарня, з проханням на цих 4 дні з 1 по 4 листопада заїжджати, тобто до Сихівського цвинтарю. А кількість автобусів на даному маршруті буде в штатному режимі, в режимі робочого дня. Крім того, ще звернулися до Львівелектротрансу, на тролейбусному маршруті номер 11 буде курсувати 3 тролейбуси, тобто це збільшена кількість, і один буде в резерві.
Тож визнаєте ви День усіх святих чи ні, але прийти на кладовище та вшанувати пам'ять близьких ніколи не завадить. Володимир Моїсеєв, Олег Кухар. Головні новини Львова.